Мешканців та підприємства Львівщини просять економити світло, інакше вимикатимуть. У Львівській мерії хочуть заборонити приміським маршруткам їздити Львовом. У Львові отримав протез поранений захисник із Харківщини, який втратив ногу під час контрнаступальних боїв.
Львівщина не зменшила споживання електроенергії. Якщо ж така ситуація буде і надалі, в області можуть почати вимикати світло. Про це повідомив перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Андрій Годик.
Нам потрібно суттєво зменшити споживання електричної енергії, щоб забезпечити баланс. Це крок, який залежить від кожного з нас. Від населення, прохання до населення насправді, не нехтувати і не жити стереотипом, що як впливає мій електропристрій чи моє електричне обладнання на загальну енергетичну ситуацію. Впливає.
Щоб зекономити, в області припинять підсвічувати комунальні будівлі. А от із бізнесом ситуація складніша, кажуть в обладміністрації. Заклади, зокрема, не завжди вимикають зовнішню рекламу та не економлять світло. Водночас деяким підприємствам відключень не уникнути.
Ми вимушені застосовувати, зокрема, наразі прийнято рішення з сьомої години до двадцять другої нуль нуль двадцятого і двадцять першого жовтня обмеження по електроенергії і потужності, я наголошую, не відключення, а обмеження промислових споживачів. Такі графіки заздалегідь вони розроблені, погоджені в установленому порядку і зі самими споживачами до них доведені. Це нам дозволить наразі ці критичні два дні стабілізувати ситуацію і пройти без так званих віялових вимкнень.
На Львівщині для мешканців наразі не будуть застосовувати віялові відключення світла, повідомили у Львівобленерго. Але на випадок недостатньої економії розробили графіки відключень.
Нами передбачено, розроблено графіки аварійних вимкнень, графіки погодинних вимкнень. Усю інформацію у разі необхідності ви зможете взяти з нашого сайту, там буде написано кількість, буде написано кількість черг і буде написано вулиці, населені пункти, які будуть знеструмлені у випадку критичної ситуації.
Підприємства Львівщини просять переходити на нічний режим роботи. Це дозволить розвантажити енергосистему. А щоб працівники мали змогу дістатися до роботи, змінили графік комендантської години. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Міська рада Львова подала апеляцію до суду, аби заборонити приміським маршрутам їздити через місто. Мова йде про тринадцять приміських маршрутів.
Це питання, воно активно піднялося, можна сказати, ще з дві тисячі десятого року, коли місто прийняло відповідну ухвалу по впорядкуванню руху приміських автобусних маршрутів і визначило кінцеві та Автостанції по кожному з напрямків слідування приміських маршрутів. З кожного напрямку має автобус приміський їхати до найближчої автостанції. Там у нас є автостанції по кожному з напрямків, і відповідно мали би рухатися ці автобуси. На сьогоднішній день є ситуація, і ми таких маршрутів виділяємо дванадцять маршрутів, які близько дев'яносто відсотків свого маршруту проходять через місто.
Кінцевими зупинками для автобусів з приміських маршрутів мають бути автостанції на в'їздах у місто, а не зупинки міського громадського транспорту, каже Орест Олеськів.
Зупинки в місті є не погоджені приміських маршрутів, та, тобто згідно закону про автомобільний транспорт, область приміські маршрути мають погоджувати зупинки в межах населених пунктів. Ті приміські маршрути, які їздять по місту, на нього, на них місто не має жодного впливу, вони не возять пільгових категорій, тобто і немає жодного ніякого регулювання.
В обласному управлінні транспорту, яке є замовником послуг на цих маршрутах і з яким судиться міське управління, кажуть, приміські маршрутки їздять Львовом законно.
Всі приміські і міжміські маршрути функціонують територією міста виключно в рамках нормативної бази, оскільки в місті Львові є вісім автостанцій, кожен з цих маршрутів кінцевою зупинкою має одну з автостанцій, а отже немає потреби в погодженні схеми руху таких маршрутів, оскільки кожен з них рухається до визначеної автостанції.
Законодавство не обмежує конкретно, до якої ти автостанції маєш їхати, чи це має бути автостанція при в'їзді, чи це має бути автостанція з протилежної сторони. Відповідно, автобусні маршрути мають право транзитного проїзду через населений пункт.
Ми запитали жителів Львова, чи користуються вони приміськими маршрутками і чи, на їх думку, вони можуть курсувати містом.
Багато людей з Мурованого, з цих сіл, Сорок, вони працюють у Львові. Точно так само там багато підприємств. А що на заміну?
Було б добре, якби місцеві маршрутки їздили набагато краще. Тому що, наприклад, з роботи в вечірній час, в дев'ятій годині добратися, наприклад, з Зимної Води до Львова неможливо.
З одної сторони добре, з другої сторони, що є можливість пересісти швидко, а друга сторона, що вони затори створюють. Ну, але людям теж треба із сіл доїжджати.
Коли відбудеться розгляд апеляції, поки невідомо, а поки суд дозволив приміським маршрутам їздити через Львів. Оля Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
тридцятисемирічний Роман Полтавець із Харківщини приїхав до Львова, аби взяти участь у програмі реабілітації і протезування.
В принципі, як для тимчасового протезу, то дуже і дуже добре. За тиждень, максимум два часу можна буде вас переставляти на постійний вже.
Ногу чоловік втратив дев'ятнадцятого червня під час контрнаступу зе ес у. Чоловік спершу врятував від розтяжки побратимів, а опісля під час вибуху зрозумів, що втратив ногу.
Почув вибух. Задзвеніло у мене в ухах. Доктор наш упав, почав кричати. Я упав теж відразу, ну, я болі зразу не відчував. Не відчував там ні хвилину, ну, не відчував. І я упав, наче лежу тут, до нас хлопці підбігли наші, які почали той, типа, мені не дивися, я кажу, та що там не дивитися, я, я розумію, що в мене вже, ну, нога відлетіла.
Побратими Романа під обстрілами доставили його до найближчого села, а звідти швидка відвезла військового до лікарні. Там Роману зробили операцію і ампутували ногу. Саме за протезом вирішив приїхати до Львова.
Пішли, зробили заміри, зробили вони той самий день із гіпсований цей, і кажуть, на днях буде вже той. Я зразу не повірив, ну, думаю, невже це так швидко. І ровно через тиждень вони мені принесли все відкаліброване, все від тут я став і пішов відразу.
Протез Роману Полтавцю – це вже п'ятнадцятий протез, який був встановлений в Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Всі ці протези встановлюються коштом благодійників, двісті протезів для наших українських захисників, а також людей, які постраждали від війни, нам надала Мальтійська служба з допомогою уряду Німеччини. І зараз в рамках благодійного проєкту «Протези для незламних» ми продовжуємо збір на найсучасніші біонічні протези для наших захисників. Ми вже маємо сімнадцять мільйонів гривень.
А загалом за цією програмою на біонічні протези планують зібрати сто мільйонів гривень. Ірина Мочульська, Суспільне новини Львів. За минулу добу було одне сповіщення про повітряну тривогу о тринадцятій двадцять три. Була загроза удару крилатою ракетою із півночі. Небезпека не справдилась. Від учора у Львівській області змінилась тривалість комендантської години. Тепер вона триває з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. Двома евакуаційними потягами на Львівщину прибули ще сто шістдесят чотири людини. Чотирма поїздами з Львівщини у Перемишль вирушили п'ятсот сорок чотири людини. На всіх переходах у Львівській області на виїзд за добу оформили двадцять вісім тисяч сто тридцять три людини, на в'їзд п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять українців. Поліція області опрацювала тисячу триста сімдесят звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Сьогодні у Львові попрощались із героєм Юрієм Костиком, який загинув у бою з російськими окупантами. Юрій Костик – львів'янин, навчався у середній загальноосвітній школі номер шістдесят міста Львова. Працював у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького та викладав історію України англійською мовою для іноземних студентів. Із початком агресії Росії виконував завдання на Донецькому та Луганському напрямках у лавах вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. У героя залишилися дружина, четверо дітей та мама.
У Львові запустили пошиття екоторбинок з вторинного текстилю. Їх шиють на базі громадської організації «Тарілка».
Для торбинок ми зробили лекало. Наразі я малюю поштучно, тому що ще все в процесі. Тоді я його вирізаю і вже тоді зшиваю.
Тут шиють екоторби з простирадл, спідниць, сорочок та іншого старого одягу, який уже не потрібний.
Не знаю, що це було раніше, можливо, якась спідниця. Тепер це буде торбинка.
Аби соціальне підприємство могло шити такі екоторби, львів'ян просять приносити непотрібні їм тканини, а також одяг.
Це має бути натуральна тканина, і бажано, щоб от площа її була справді велика, щоб можна було перекроїти, вирізати і прошити таку торбинку. До неї ще доробляються ручки і можна використовувати.
В такі екоторбинки потім громадська організація «Тарілка» пакуватиме продукти для потребуючих.
Люди зазвичай приходять своїми торбинками, торбами, візочками. От, але буває таке, що хтось забув, і щоб не користуватися пластиковим пакетом, то ми будемо мати таку альтернативу. І також, оскільки план відкрити соціальне підприємництво, то можливо якось забрендувати цю торбинку, збоку десь пришити, можливо, якусь етикеточку вишиту, і будемо пробувати за благодійний внесок реалізувати таку торбинку і отримати кошти там на потреби пального, щоб наш автомобіль міг збирати продукти на маршруті, оплата комунальних послуг, ну, щоб банк їжі міг функціонувати.
Організація «Тарілка» почала працювати як банк їжі минулого року. Тут люди, які цього потребують, можуть безкоштовно отримати їжу. Це продукти, термін придатності яких завершується. Їх збирають з магазинів, ресторанів та кафе. Щоправда, авто, яке збирало продукти, організація віддала на потреби військових і зараз збирає гроші на нове.
Ми видаємо по сорок продуктових наборів, але це не є хаотичний процес. Ми ведемо реєстр потребуючих. Таким чином, в нашій базі зараз є понад чотири тисячі потребуючих. Це є люди пенсійного віку, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю.
З початком війни «Тарілка» почала формувати продуктові набори і для інших регіонів України, зокрема прифронтових.
Макарон, цукор, олія, крупа, консерва, ну, там якесь м'ясо там буває, свинини, буває куряче, шоколадки, зубні пасти, щітки, прокладки, сіль, приправа мівіна, мило.
Продукти і найнеобхідніші речі, які відправляють в інші регіони, купляють за гроші благодійників. Таких наборів організація відправила вже більше як три тисячі. Оля Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Ольга Харлан – лідерка збірної України з фехтування. Від початку повномасштабного вторгнення перебувала в Італії, де і відбувались її тренування. У червні дівчина виграла медаль з командою на чемпіонаті Європи. Тепер приїхала до Львова змагатись на чемпіонаті України.
Дуже скучила за Україною, за, за людьми. Е, ну, знаєте, вдома краще, ніж де-інде. Тому це для мене, ну, дуже емоційно.
Підтримати спортсменку приїхали до Львова батьки з Миколаєва.
Вони приїхали сюди і вони кажуть, що тут інший, інша атмосфера, тому що в Миколаєві там зовсім нема людей, вони зовсім інколи, лише інколи вони виходять кудись, там на роботу їздять, і це там більш страшніше.
Це перші всеукраїнські змагання із фехтування від початку повномасштабної війни. На цьому чемпіонаті відберуть спортсменів, які в листопаді представлятимуть Україну на міжнародному турнірі у Алжирі.
На міжнародних змаганнях будуть і командні змагання, і теж індивідуальні змагання. Тому ми будемо дивитися, наприклад, в індивідуальних змаганнях може виступати всі шість дівчат та чоловіків, а в командних тільки чотири. Тому ми можемо дивитися, хто буде виступати в індивідуальних змаганнях, а хто буде виступати в командних змаганнях.
В шаблі чоловічій є багато титулованих спортсменів. Зараз в цьому сезоні, навіть маючи такий складний рівень підготовки, але вибороли друге місце на чемпіонаті Європи, третє місце на Кубку Європи.
Спортсмени кажуть, підготовка до міжнародного чемпіонату сьогодні нелегка.
Ми були до цього на зборі. Є хлопці, які набрали, які стали сильніше фехтувати. Є ті, хто здав свої позиції. Ну, все рівно змагання покажуть, що воно як буде.
Розім'ялися, і після цього почалася тривога, і ми на півтори години пішли в бомбосховище і вийшли фехтувати. Було тяжко. Е, тільки, на, ну, тільки я на, на останній бій розфехтувався. І зараз трошки маленький перерив, і далі будемо фехтувати.
У чемпіонаті України взяли участь двадцять сім дівчат та тридцять чотири хлопці. Вже завтра буде відомо, хто представлятиме українську збірну на міжнародній спортивній арені. Анастасія Ярмоловська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.